Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Третя штурмова вибила окупантів з Красногорівки на Донеччині. Напередодні сили армії Р Ф накатами атакували південно-східну частину Красногорівки та ввійшли до міста, аби не дозволити ворогу закріпитися. Підрозділи третьої окремої штурмової бригади. Бійці першого та другого штурмових батальйонів здійснили бойову операцію із зачистки міста від сил ворога. За короткий проміжок часу противник встиг підготуватися до тривалої оборони та, попри спротив і важкі бої, штурмові бригади завдавали противнику невідворотних втрат. Близько ста окупантів двохсотими та трьохсотими. Росіяни відмовлялися від здачі в полон та були ліквідовані у зайнятих ними будинках. Станом на зараз Красногорівка знаходиться під контролем українських військ. В той же час Дмитро Биков продовжує критикувати владу за останні дії на фронті. Здається, що зелені ліквідатори та мародери відчули запах та смак крові. Бо ми змовчали, коли садили Червінського. Ми змовчали, коли звільняли ні за що командувача Нацгвардії Т Р О С С О і зрештою всієї команди Залужного. Ми змовчали, коли рекет при владі, незважаючи на війну, продовжився. Його жертви не тільки Мазепа, Пашинський, Сінево, це найбільш медійні. Ми змовчали, коли руйнували міжнародну підтримку від послиць без досвіду у міжнародній справі, але з досвідом у курсах з інтиму до Таранів та Венедиктових, а також навіщо на посолу Британії. Я і так чудово спілкуюся з Ріші. Ми змовчали, коли гвалтували Конституцію від так званого закону про мобілізацію. Сподіваються, що ми змовчимо про втрату легітимності. Всі, хто про це говорить і не дає змовчати, автоматично прираховуються до агентів Москви. Нас лякають контрнаступом ворога. Зараз якраз у час травень-червень, коли потрібно передавати владу голові Верховної Ради. При цьому змовчувати про сьогоднішні втрати територій, відсутність будівництва фортифікацій та паралельне виділення фінансування на утримання доріг. Зеленський буде чіплятися за владу після двадцять першого травня, бо цілком розуміє, що до цього часу від його іміджу не залишиться камені на камені. І російське ІПСО тут майже ні до чого. Тут свого шепітолійського ІПСО вистачає з головою. Єдине, що ми можемо зараз зробити, не мовчати. Мовчатимемо, влада вважатиме, що їй все можна, що можна будувати авторитарний режим імені Зеленського Єрмака, де уряд Єрмак, парламент Єрмак, ставка верховного головнокомандувача теж Єрмак. Слова ворог не тільки в Кремлі, це класичний бумеранг, що прилетів українському народові за його вибір. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.